Так, оце наші желудочки вже зварилися, пупчики, пупчики, я їх витягую.
Желудки.
Значить, розкажу, як варила. Першу воду обов'язково треба злити.
Я.
Так мало того, що злить, його треба ще й промити. Злили, промили. Тоді, коли вже кинули в чисту воду, додали лаврушку, перчику, посолили. Ось ще лаврушка ця. Посолили. Тоді обов'язково треба додати спеції. Тут дуже багато всяких спецій. Вони в мене скомпоновані в баночки, ну в двох словах вам скажу. Значить так, сухий часник, коріандр дуже хорошо дає вкус цьому всьому. Коріандр обов'язково треба. Тоді, що у нас там ще, ти не пам'ятаєш? Приправа до кар...
Ой, та що там тільки немає.
<laughs> Приправа до картоплі, потім цей, лаврушка там була ще й мелена.
Лавровий мелений.
В общем, там дуже багато, ви там на свій смак кладіть. Даже, воно даже було жовтеньке, даже тут і куркума є. В общем, витягнула я сердечка, сердечка і все, господі, пупчики. І хай вони постоять. Вони вже остили, вони вже не, не гарячі. Таких дві цибулини я почистила. Почистила, і зараз я їх буду різати міле, такими тоненькими полукольцями. Все, отак от нарізаю всю цибулю і складаю в миску. І будемо її маринувати. Так, понакришила цибулю, тепер мені треба її замаринувати. Але ми не маринуємо з водою, нам не подобається. Можете маринувати з водою.
Воно водяве виходить.
Да.
Я попробував якось раз, ну таки, ну, капець просто.
А без води нам більше не подобається. Значить, дивіться, на дві цибулини я кладу таку чайну ложечку солі. І цукру покладу трошечки більше. Бо я люблю, щоб було солоденьке. З горкою ложечку чайну. Да?
Да, да, да.
Все, більше не треба, да? Не треба більше.
Ні, не надо.
І тепер на це все столова ложка уксуса, оцету на українській мові.
Ну і все це перемішуємо, оставляємо.
Ні, ще ж треба олії.
А, ще ж олія, да.
Так.
Ну.
А олія у нас ароматна.
Пахнючу давай, пахнючу.
Да. Олія у нас ми робили, ось така ароматна олія, вона дуже-дуже класна. І ми її сюди якраз додаємо зараз. Столову ложку, да, там було, по-моєму?
Mm, да, да.
Все, оце все гарненько перемішати треба, правильно?
Да, перемішать. Накрыть, можна не накривати, ну я обычно накриваю.
І наскільки?
пятнадцать-двадцать минут достаточно.
Коротше, ми цей салат готуємо <laughs> вдвох.
Да, это я якось цибулю попробував, попробував з водою, ну капець, ну води пів, півдня ждеш.
Задумка була моя. Некоторые тут почали це возмущатися, що що це ми вже дожилися, желудочки купляємо.
Та ні.
А хто це?
Так ти ж казав.
Я, да? А що?
А я кажу, що не тільки,
Якби желудочки домашні були, то ще да, я пожив. А так.
а, не тільки з м'яса можна смачне приготувати, а із субпродуктів теж можна смачне приготувати.
А що ще? Да?
Да. І я тобі докажу це.
Угу.
Докажу, да, побачиш. Коротше, <laughs> залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Так, п'ятнадцять хвилин пройшли швидко, ми замаринували цибулю. Тепер накришила я кропу і петрушки, порізала шлуночки. Сюди кидаю кріп з петрушкою. Шлуночки різала, просто брала отак і такими, наче як стежечками. Отак от. А це у нас буде ще одне блюдо, так що ми економні товариші. <laughs> Я так подивилася, що для двох це сильно багато буде. Да?
Їсти хочу.
<laughs> Ні, то що, покришить більше? Я думаю, цього, цього хватить.
Та хватить. Ну, ну, та я дуже сумніваюся в желудочках.
Ну, щоб свіженько.
М.
А я не сумніваюся.
Ти уверен?
Да. Так.
<clears throat>
Що, її треба віджати, чи може так?
Ні, не надо, там же ж води немає.
А ну, дивися.
Хватить, так достаточно.
Це мало, ти що?
Та що, одна цибуля буде чи що?
Ну, так вона ж дає смак. Отак от буде самий раз. Дивись. Бачиш?
Угу.
Зараз я подивлюся ще раз. О. Ну, ще можна добавити.
Там ж всю викинуло там.
Та, мабуть, бачиш, скільки пустило сока.
Ну так, я ще представ, добав води, то вообще буде чпокотня.
Да, кстати, от цибулю маринувати, та вода тут особо і не надо. Ні, все-таки,
Та не особо, а вообще не надо вода.
да, не надо.
Воно тоді водяве получається недобре.
Сейчас э, і сюди я добавлю соус, но я не брала майонез. сорок процентів, щоб було, тому що майонез шістдесят сім, він жирний. А так оце трошки оцього соуса. Влага дає з цибулі, і буде хорошо. Звісно, сюди можна додати і горошка, і зеленого, чи то свіжого, хотіла сказати, огірка, зеленого горошка. От.
Помідорки з огорода.
Да. Но принцип в чому принцип в цьому салаті? Що це економний салат, що нічого сюди більше додавати не треба. Економне меню. От, От дивіться, от, за, за, за ті шлуночки заплатили п'ятдесят гривень, а тут половину я даже, ну хай даже половину я поклала, то тут двадцять п'ять гривень.
А скажіть, будь ласка, а коли буде неекономне меню
Надо економити. На, не економне буде на свята, якщо, дасть Бог, доживемо до тих свят ми.
на свята? Я хочу кусок м'яса. Доживемо, куди ми дінемося.
Все у нас нормалізується в нашій країні, все буде добре, будемо святкувати. Так, все. Ну що, Надо попробовать.
Угу.
Ти перший. Самий.
Та куди я обратно пальца суну фотоапарат? Чи апарат?
<laughs> Так ти дивися, зараз несу. Дивись. Первый, самый-самый жорсткий критик. Що получилось? До картошки, до макарон.
Цибуля вкусна.
Що, добавить ще сердечек?
М.
Чи кажу сердечек, шлуночек? Ні?
М. Хороша цибуля. Вкусно. Отак і робіть. Без води. Бо води воно, бачите, і так в цибулі хватає.
Цибуля. Цибуля вкусна, но мне кажется, надо добавить еще мясо сюда.
М'ясо. А де його знайти, те м'ясо?
Да. Добавляю. Все-таки надо добавить. Бо одна цибуля. Багато цибулі. Надо чуть-чуть добавить ще м'ясо. Ви знаєте, тут би даже і варене яйце не помішало, да?
Та не треба варене яйце тут.
Не, ну вообще, если, если что, я не кажу, що прямо сейчас, вообще.
Ну, салат сочний виходить.
Дуже сочний, да.
Ну, а варене яйце забере влагу, і таке буде саламаха якась.
Добавляем ще чуть-чуть мяса. Перемішуємо.
Сочне, хороше.
Соковитий, смачний салат. Всього із двох інгредієнтів. Шлуночки і маринована цибуля. Ну, зелень. Дуже смачно. Робіть. А до цього ми зробимо ще одне блюдо.
Яке?
Зараз будемо. Так, з остальних шлуночків ми готуємо вечерю основну вже. Значить, сюди на сковородку я кинула їх чуть-чуточку масла постного олії. Тоді викидаю сюди цю мариновану цибулю. Шлуночки у нас готові. Так, обжарити треба картоплю трошки. Так, а сюди я додам, це в мене вершки, домашні вершки, ложку вершків. І зараз я це сюди. І воно протушиться зараз разом з м'ясом.
Соль, перчик вже бути.
Ні, тут ще солі і перцю немає. Сіль була тільки в цибулі. Зараз я притрусю спеціями.
Хоче зеленый чесночок, там, цибульку там.
Це потім обов'язково буде.
Ну, у нас должно протушиться.
Ні.
Специй хватит.
Хватить. Тут приправа до картошки. Все, накриваю кришкою і нехай до готовності картоплі. Поки картопля тушкується у нас в сковорідці на, на вогні, я зроблю заправку для картоплі. Значить, я сюди поклала маленький шматочок вершкового масла і відправлю його в мікроволновку на пару секунд. Масло розтало, ну воно там є ще трошки, ну, можна сказати, розтало все. Кидаю сюди кріп і обов'язково часник. Тру часник. Ось така от заправочка на ту сковорідку буде достатньо. Все, і тепер зараз сюди, ця картошка вже готова. Я додаю, вже застило масло, ну нічого, воно зараз розтане швидко на цьому. І ще укропчик з часником і вершковим маслом. Зразу пішов аромат, обалденний. От пахне. Часник, от часник тут взагалі рішає все. Ну, така вечеря у нас вийшла. Іду на рекорд. Ще такої дешевої вечері в нас не було. На п'ятдесят гривень купили цих шлуночків і приготували салат і картоплю. Картопля дуже пахне на всю хату, бо вона з часничком, з укропчиком. От. І такі от у нас тости незвичайні великі. Юра тости любить з картоплею, а я тости буду їсти з варенням нашим з полуниці. От, і дуже смачно, до речі. І заварила домашній чайок. Аби не збирала сама своїми руками, то не повірила б. Таке враження, наче тут куча красителей, наче чаю насипала. А тут обичні травки. І тут багато всяких травок. Липа, меліса, календула. По входу календула дала такий цвіт. Календула, тоді, я вже не пам'ятаю, що. А, шиповника трошки є. Ну, в общем, свої травки, тости, салат, картопля і полуниця. Варення з полуниці.
І ми.
І ми. Так що от можна приготувати смачну вечерю із дешевих продуктів. Щас ще хотіла глянути. Воно, календула. Календула, трошки шиповника і чайок. На ніч то, що надо. <laughs> Шиповник особливо. Ну, ще ж не ніч, ще до ночі далеко. Ну все, на сьогодні всім пока-пока. Рецепт салат ми пробували вже триста раз. Дуже добрий. Пробуйте і ви, спробуйте і ви не пожалкуєте. Ще раз на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока. А шлуночка ми ще й Соню накормили, я забула. Ну да.